Привіт!
Привіт-привіт!
Сьогодні ми поспілкуємось із талановитим українським співаком,
Автором багатьох пісень, музикантом, ведучим,
романтиком, фіналістом п'ятого сезону X-Factor.
який нещодавно повернувся із свого першого концертного туру по Україні.
Так, дійсно, про свої нові пісні та прем'єри він сам все розповість.
Зустрічайте, Влад Ульянич.
Доброго дня, Владе!
Вітаємо!
Доброго дня, дівчата.
Владе, чому ви вирішили саме співати? Це поклик душі або щось інше?
Ну, співав я з самого дитинства, і мені це безумовно подобалось, але я не думав, що я зв'яжу своє життя із музикою. Так склалося життя, що спочатку я здобув вищу освіту, я сам за освітою менеджер зовнішньоекономічної діяльності, але вже ближче до п'ятого курсу я зрозумів, що все-таки музика мені ближче і хотілося б займатися саме нею. І через декілька років буквально от в моєму житті сталася така прекрасна подія, як X-Factor, і зараз я щасливий, тому що займаюся улюбленою справою.
Стесняешься танцевать, порою необъяснимая, невыносимая, невыносимая, моя слепая иллюзия. И удержаться смогу ли я? Разница ощутимая, невыносимая, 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 но такая красивая, пускай и держи меня. Невыносимая, невыносимая, но ты незаменимая, и ты самая-самая невыносимая.
Ось на початку ми розповідали, що ви повернулися з першого концертного туру. У вас на концертах були аншлаги. Які відчуття?
Мрія кожного артиста, звичайно, щоб на його концерти приходило якомога більше людей і щоб у нього були аншлаги. Так, в рамках туру були в мене аншлаги. Це неймовірні відчуття, коли з тобою співає весь зал, коли тобі в кінці аплодують стоячи.
Буду чесним, що в деяких містах ми не збирали повні зали, але люди, тим не менше, були задоволені, і я ціную кожного свого глядача.
В яких містах нашої країни ви співали? Яке місце сподобалось найбільше?
В рамках всеукраїнського туру ми здебільшого побували у центральній частині України, у східній частині. В планах у нас, звичайно, поїхати на Західну Україну, але я думаю, ми це вже зробимо весною. Так як Україна у нас країна дуже велика, і все охопити було дуже важко, особливо в такі зжаті терміни. Думаю, все саме цікаве ще попереду.
Владе, а які пісні увійшли у вашу концертну програму?
До концертної програми хотілося включити дуже багато пісень, які полюбилися глядачеві. І головною метою було включити ті пісні, які могли б об'єднати як і молоде покоління, так і людей більш старшого віку. Ввійшли пісні, такі як «Невыносимая», «Ти моя», пісню про Україну також співав, про відношення батьків і дітей у пісні «Родители и дети». Ну, дуже багато пісень, це майже півтора-двохчасова програма була, тому всі перераховувати дуже важко. Приходьте на концерти, думаю, вам сподобається.
Розкажіть, будь ласка, про ваші кліпи. На які пісні і де знімали? Відбувались ли несподіванки під час зйомок? Які?
Ну, за мою кар'єру я встиг зняти всього дві відеороботи. Перша відеоробота ми знімали дистанційно. Я знімав у Києві, а піаніст знімав свою частину у Санкт-Петербурзі. В цьому, скажімо так, особливість цього кліпу була на пісню «Где ти и я». Несподіванок, скажімо так, в рамках цього кліпу як такових не було, просто були певні там технічні незручності, щоб повністю там співпадала картинка, атмосфера, і ми намагалися досягнути ефекту, що ми знаходимося у одному приміщенні. От.
Я бы простила ошибки лишь за твою улыбку, только тебя мне этим не вернуть. Где ты и я? Там только пепел и осколки хрусталя.
Другий кліп ми знімали на пісню «Невыносимая». Задача була не з легких, так як нам потрібно було зняти 4 локації за 24 години.
Почали ми знімати з 5 години ранку. От, і перша локація у нас затягнулася майже до 3 години дня. Тому далі ми вже, так сказати, досить, досить поспішали. І головною, скажімо так, проблемою, мабуть, було, що у кліпі було, ну, досить багато людей. Це і хореографи, і постановники, і знімали як головну героїню. В цілому, як для першого кліпу, я вважаю, що це був колосальний опит, колосальний досвід. І зйомки завершилися майже десь о 6 годині ранку, мабуть, навіть о 7. Тому от така важке життя у артиста, і те, що виглядає потім гарно, красиво, це колосальний труд.
Невыносимая, но такая красивая, отпускай и держи меня. Невыносимая, невыносимая, но ты незаменимая, и ты самая-самая невыносимая.
У вас концерти практично кожного дня. Як ви тримаєте свій голос у формі? Можливо, є якийсь секрет?
Ну, я радий, що в мене з голосом немає таких відчутних проблем, і підводив він мене не так, скажімо, часто в моєму житті. Мабуть, у мене така хороша генетична спадковість, що голос в мене досить витривалий, але як для артиста дуже важливо спати. От, побільше сон здоровий, здорове харчування. Але, на жаль, не завжди і виходить поспати, так як от, навіть в рамках цього ж всеукраїнського туру тут було дуже багато переїздів, і в дорозі виспатися, відпочити було досить важко. От. А серед таких секретів просто берегти себе, берегти своє здоров'я, щоб, як казала нам бабуся, щоб ноги були завжди в теплі. От, і все добре буде.
Я знаю, вас часто запрошують на співочі конкурси у якості журі. А як ви оцінюєте, які відчуття, особливо коли беруть участь діти?
Так, мене досить часто запрошують на різноманітні фестивалі та конкурси, і коли приймають участь діти, то навпаки дуже важко оцінювати і, так би мовити, судити дітей, так як діти у нас всі талановиті, всі щирі, всі відкриті. Ну, намагаємося бути об'єктивними і приймати рішення з усіма членами журі, щоб нікого не образити.
Чим плануєте здивувати своїх шанувальників найближчим часом?
На завершення 2016 року я, як і обіцяв своїм шанувальникам, я готую особливий проект. Це буде поєднання віршів і музики, це буде повноцінний альбом, і вже найближчим часом, я думаю, це буде всередині грудня, вийде цей альбом.
Побажайте щось майбутнім співакам, які тільки мріють про своє ж зіркове життя.
Я бажаю нашим майбутнім зірочкам віри в себе, мрійте, впевнено йдіть до своєї мети, і я впевнений, що все у вас вдасться.
Дякуємо вам за таке цікаве та відверте інтерв'ю. Ми бажаємо вам успішної кар'єри, гарного настрою та чудових пісень.
Дякуємо, до нових зустрічей!
Дякую, дівчата, вам також успіхів.
Підписуйтесь на наш канал MIXBOOM.
У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. З нами весело та цікаво. До зустрічей!
До зустрічей, пока-пока-пока.